Все, поїхали.
Так, доброго дня, шановні колеги, шановні депутати. Пленарне засідання позачергової сорок восьмої сесії Бишівської сільської ради восьмого скликання проводиться відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування та статті шістнадцятої Регламенту Бишівської сільської ради восьмого скликання. На засіданні позачергової сорок восьмої сесії сільської ради восьмого скликання з двадцяти депутатів прибуло дванадцять. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії?
Розпочати.
Поступила пропозиція розпочати сесію. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дозвольте засідання позачергової сорок восьмої сесії сільської ради восьмого скликання оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Так, шановні депутати, порядок денний вам розданий. Пропоную затвердити. Які будуть пропозиції?
Затвердити.
Поступила пропозиція затвердити порядок денний. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Нема. Одноголосно. Так. Переходимо до розгляду першого питання про затвердження звіту про виконання бюджету Бишівської сільської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідач Тетяна Анатоліївна Прокопович.
Доброго дня всім. Прошу затвердити звіт за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року, а саме затверджені показники за перше півріччя по доходах в сумі п'ятдесят сім мільйонів п'ятсот шістдесят тисяч вісімсот дев'ять гривень десять копійок. Виконано в сумі доходів п'ятдесят один мільйон двісті одна тисяча сто шістдесят гривень сорок чотири копійки, що становить вісімдесят дев'ять відсотків до затверджених планових показників за звітний період.
Взагалі за звітний період без урахування міжбюджетних трансфертів надійшло доходів в сумі двадцять чотири мільйона двісті тридцять сім тисяч чотириста вісімдесят чотири гривні шість копійок, що становить дев'яносто цілих дві десятих відсотка до плану за відповідний період та свідчить про недовиконання дохідної частини бюджету на дев'ять цілих вісім десятих відсотка. Порівняно з минулим роком надходження збільшилися на чотири мільйони вісімсот тридцять дев'ять тисяч вісімсот сорок дві гривні вісім копійок або на двадцять відсотків. Ну, це в зв'язку з тим, що у нас зросла мінімальна заробітна плата, відповідно, є такі показники по збільшенню П Д Ф О. Також основними нашими дохідними показниками і податками в бюджеті це є податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок та податок на майно. По спеціальному фонду до бюджету надійшло сім мільйонів чотириста сорок сім тисяч вісімсот сорок дев'ять гривень тридцять вісім копійок. Це переважно надходження благодійна і гуманітарна допомога. Крім того, джерелами фінансування, крім надходжень до бюджету Бишівської сільської територіальної громади, є вільні залишки коштів, які утворилися станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року в сумі дев'ятнадцять мільйонів чотири тисячі шістсот вісім гривень, в тому числі по загальному фонду в сумі вісімнадцять мільйонів п'ятсот тридцять три тисячі дев'ятсот дванадцять гривень та по спеціальному фонду в сумі чотириста тридцять тисяч шістсот дев'яносто шість гривень та залучені до розподілу для виконання е, потреб бюджету. Видаткова частина бюджету з урахуванням залученого залишку коштів затверджена в сумі сімдесят один мільйон триста двадцять сім тисяч сто двадцять дев'ять гривень шістдесят чотири копійки. Виконаний бюджет за видатками в сумі п'ятдесят два мільйона чотириста шістдесят дев'ять тисяч чотириста сорок вісім гривень сорок п'ять копійок, або в відсотковому баченні це сімдесят три цілих шість десятих відсотка. Обсяг видатків загального фонду сільського бюджету порівняно з відповідним показником минулого року збільшився на три мільйона п'ятсот шістдесят тисяч вісімсот чотирнадцять гривень шістдесят дві копійки, переважно в зв'язку з підвищенням рівня мінімальної заробітної плати та зміни умов оплати праці на основі Є Т С першого січня дві тисячі двадцять четвертого і дороговартісних тарифів на енергоносії та комунальні послуги, і також ріст цін на продукти харчування. Видатки спеціального фонду зменшилися на чотириста тридцять вісім тисяч шістсот сорок одна гривня сорок дев'ять копійок в порівнянні з аналогічним показником попереднього року.
Взагалі на фінансування установ соціально-культурної сфери, освітніх закладів, утримання апарату ради, її виконавчих органів, відокремлених юридичних осіб за звітний період загального фонду бюджету Бишівської сільської територіальної громади направлено тридцять дев'ять мільйонів шістсот сорок дев'ять тисяч триста п'ятдесят шість гривень шістдесят одна копійка, що становить вісімдесят вісім цілих п'ять десятих відсотка до планових показників з урахуванням трансфертів з державного і обласного бюджету. По галузі державного управління видатки виконані в сумі шість мільйонів шістсот двадцять тисяч вісімсот двадцять дев'ять гривень вісімдесят сім копійок. Сюди входить утримання апарату Бишівської сільської ради, виконавчих органів відокремлених юридичних осіб, це відділ освіти, фінансовий відділ і відділ соціального захисту. І до цих планових показників входять заробітна плата з нарахуваннями, оплата комунальних послуг і енергоносіїв і інші видатки. На утримання галузі освіта використано кошти в сумі тридцять два мільйона двісті сімдесят сім тисяч триста п'ятдесят дві гривні шістнадцять копійок, з яких також на заробітну плату з нарахуваннями направлено кошти, продукти харчування, оплата комунальних послуг і енергоносіїв та інші видатки. На галузь культури і мистецтво використані кошти в сумі сімсот сімнадцять тисяч триста вісімдесят п'ять гривень сімдесят вісім копійок. Також основні напрямки – це заробітна плата з нарахуваннями, оплата комунальних послуг, енергоносії та інші видатки. Також уже другий рік поспіль у нас використовуються кошти по галузі фізична культура і спорт. Це до, з реалізації соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Направлені кошти в сумі тридцять три тисячі сімсот вісімдесят вісім гривень вісімдесят копійок, з яких є заробітна плата і інші видатки. Крім того, з сільського бюджету здійснювалися видатки на виконання програм місцевого значення в сумі чотири мільйона сто чотирнадцять тисяч чотириста п'ятнадцять гривень дві копійки по наступним галузям. Охорона здоров'я має у нас дві програми. Загальна сума по цих програмах складає один мільйон п'ятсот двадцять одна тисяча сто сімдесят дев'ять гривень вісімдесят шість копійок. По галузі соціальний захист і соціальне забезпечення використані кошти в сумі триста тридцять три тисячі двісті п'ятдесят шість гривень сімдесят шість копійок. Це комплексна програма «Турбота» і надання соціальних гарантій фізичним особам, які мають соціальні послуги громадянам похилого віку. По галузі житлово-комунального господарства також у нас є дві програми, які виконані в сумі два мільйона двісті тридцять дев'ять тисяч дев'яносто дві гривні сорок копійок. По галузі економічна діяльність Здійснені видатки в сумі сім тисяч вісімдесят шість гривень – це членські внески до Асоціації органів місцевого самоврядування. Та по галузі інша діяльність використані кошти в сумі тринадцять тисяч вісімсот на виконання заходів програми ліквідації наслідків збройної рос-, е, агресії Російської Федерації. Е, Також з бюджету Бишівської громади був наданий, були надані міжбюджетні трансферти, це, е, в сумі триста сорок три тисячі двісті на об'єднаний трудовий архів, е, п'ятдесят вісім тисяч двісті на зберігання архівних документів підприємств нашої громади. Також, е, на Макарівський територіальний центр соціального обслуговування на утримання пенсіонерів було, е, направлено кошти в сумі двісті сорок тисяч і також на центр надання соціальних послуг на утримання пенсіонерів в сумі сорок п'ять тисяч Томаші-, е, Томашівської сільської територіальної громади. Крім цього, з бюджету громади були також виділені кошти в сумі сімсот тисяч, а саме на програму «Поліцейський офіцер громади» двісті тисяч та на виконання заходів програми підтримки військових частин Збройних сил України було направлено п'ятсот тисяч. Видатки спеціального фонду, е, складають сім мільйонів шістсот шістдесят дві тисячі чотириста сімдесят шість гривень вісімдесят дві копійки. Я вже зазначала раніше, що це переважно операції, проведені в натуральній формі, що це значить благодійна і гуманітарна допомога, яка надходить нам на громаду. І крім того, були ще направлені кошти по галузі інша діяльність, це здійснені видатки в сумі п'ятсот двадцять тисяч на виконання заходів запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій. Е, п'ятсот двадцять тисяч проводили проектно-кошторисну документацію на Ясногородське укриття. Е, Взагалі, е, ще до бюджету нашої громади надходять е, і субвенції, і дотації, е, тому була направлена до нашої громади сума дев'ятнадцять мільйонів п'ятсот п'ятнадцять тисяч вісімсот двадцять сім тисяч за перше півріччя. З них освоєно кошти в сумі вісімнадцять мільйонів сто сімдесят одна тисяча чотириста сімдесят три гривні тридцять вісім копійок. Це всі ці кошти цільові, тобто дотація, що надається з державного бюджету, е, витрати, витрачалася на придбання товарів і послуг. Там загальна сума складає тридцять п'ять тисяч п'ятсот дев'ятнадцять гривень дванадцять копійок. Також, е, освітня субвенція, яка надійшла, використана в сумі сімнадцять мільйонів п'ятсот сорок три тисячі сімсот сімдесят дві гривні тридцять дві копійки на оплату праці з нарахуваннями працівників закладів освіти. Е, п'ятсот тридцять чотири тисячі п'ятсот чотири гривні також додаткова дотація, яка була використана на оплату праці працівників закладів освіти.
Е, надход- Надійшла субвенція на надання е, державної підтримки особам з особливими освітніми потребами та використана в сумі двадцять тисяч вісімдесят гривень сімдесят чотири копійки, також на оплату праці з нарахуванням працівників закладів освіти. шістнадцять тисяч вісімсот вісім гривень – це залишок субвенції, який був наданий е, і використаний на підтримку також особам з особливими освітніми потребами, на оплату праці з нарахуванням працівників закладів освіти. Субвенція на активні парки та локації здоров'я України використана в сумі е, на, е, за перше півріччя в сумі двадцять тисяч сімсот вісімдесят вісім гривень вісімдесят копійок. І такий наш бюджет, прошу затвердити звіт. Дякую.
Доповідь закінчена. Ще є питання до доповідача? Нам необхідно прийняти рішення по даному питанню. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду, розгляду наступного питання про внесення змін до програми розвитку підтримки комунальних закладів охорони здоров'я та надання медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення Бишівської сільської ради на двадцять четвертий рік. Доповідач Вашенко Сач Оксана Василівна.
Іван Юрійович, а можна якось скорочено доповідач от, надавав інформацію, в принципі, ж всі ознайомлені з питанням.
Питання всі на комісії пройшли. Якщо можна, доповідачі, да, доповідач коротко доповість.
Я, я, я врахую. Я врахую.
Дякую.
Добре, дякую. Оксана Василівна, будь ласка.
А, Добрий день, е, шановні присутні. Коротко по програмі. Вносимо зміни. Е, Всім проект е, був е, розісланий. Е, Основні питання. Добавляється триста три тисячі це на електроенергію, то що спочатку не закладалось у повному обсязі. І друге, в першому додатку е, просто не додаються кошти, а з одного е, кекла перекидаються на інше, це триста тисяч п'ятсот двадцять три, ну, там з копійками гривень. Е, Чого перекидаються, вони так і були закладені, але казначейство не хоче пропускати по самому кеклу і каже, треба, щоб закупляти медикаменти, просто перекинути. Це все. Прошу підтримати та проголосувати.
Є питання до доповідача? Необхідно прийняти рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую, одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Третє питання про внесення змін до видів економічної діяльності КВЕД комунального комерційного підприємства Бишівський центр первинної медико-санітарної допомоги Бишівської сільської ради Київської області. Оксана Василівна, будь ласка.
Е, Якщо коротко, то для того, щоб розширити е, медичні послуги і залучати е, надання послуг саме вторинної ланки медицини, треба, щоб було внесено е, в єдиний державний реєстр такі кведи: це спеціалізована медична практика, інша діяльність у сфері охорони здоров'я. І відповідно ми вносимо рішенням, і всі, е, все, що це за ним е, тягне, ми приймаємо цим рішенням. Прошу підтримати. Це надасть можливість П М С Д Залучати, наприклад, спеціалізованих таких як лор, як гінеколог і, і так далі, інших лікарів, і це і розширить можливості. Тоді буде ліцензія, тоді офіційно це можуть, можна буде робити. Тому прошу підтримати.
Інформація закінчена. Є питання до доповідача? Нам необхідно прийняти рішення по даному питанню. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання. Четверте питання про внесення змін до рішення сесії Бишівської сільської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року за номером сімсот чотирнадцять тридцять дев'ять вісім про бюджет Бишівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідач Потопович Тетяна Анатоліївна. Анатоліївна, будь ласка.
З метою зняття навантаження на бюджет е, прошу підтримати та перерозподілити дохідну частину бюджету для приведення до мінімального коливання у відсотковому відношенні по кожному виду податку та е, до фактичних надходжень. Це відповідно до законодавства. Є такі податки, які в нас по плану вже фактично надійшли більші, є такі, що не виконані, тому треба перерозподілити. Е, Це не додається, не віднімається, внутрішньо переміщаються суми. А також е, збільшити доходи і видатки бюджету в сумі чотириста тридцять тисяч сто сімдесят гривень.
Були всі плюсок.
Це субвенція, яка надійшла з обласного бюджету за рахунок державного бюджету на забезпечення якісної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа». Е, Додати відповідно бюджетні призначення на співфінансування, щоб можна було використати цю субвенцію відповідно до постанови Кабінету міністрів та порядку використання даної субвенції. Е, Бюджет громади має надати у відповідності до свого е, індексу податкоспроможності не менше десяти відсотків до цієї субвенції. Це в сумі складає п'ятдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят шість гривень. Також додати бюджетні призначення е, до е, програми з відзначення державних свят та інші заходи в сумі п'ятнадцять тисяч. Ця програма у нас затверджена, там була орієнтовна сума, фактично підкинути фінансування тільки на цю програму. Додати бюджетні призначення на оплату електроенергії по програмі підтримки комунальних закладів охорони здоров'я, по цій програмі тільки що, що озвучувалося, для первинної медичної допомоги в сумі триста три тисячі за рахунок перепланування з інших бюджетних програм сільської ради з комунальних платежів. І, враховуючи подання головного розпорядника відділу освіти, провести перерозподіл бюджетних призначень в межах бюджетних асигнувань, тобто це враховується бюджетна програма, куди їм найбільш потрібні кошти, де вони можуть перерозподілити, вони просять, щоб зробили перерозподіл і перенаправили ці кошти для закриття нагальних питань. У мене все, дякую.
Інформація закінчена. А, є питання до доповідача? Нам необхідно прийняти рішення дане питання. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Нема. Дякую. Переходимо до розгляду, переходимо до наступного питання. П'яте питання про внесення змін до статуту комунального підприємства «Благоустрій» Бишівської сільської ради Київської області та затвердження його в новій редакції. Доповідач Савенко Олександр Олександрович. Ти будеш? Тоді, вибачте, Сніжко Олександр Вікторович. Скажімо.
Доброго дня. У зв'язку з необхідністю просимо вас внести зміни до статуту комунального підприємства «Благоустрій» Бишівської сільської ради, а саме пункт три два види економічної діяльності. Е, у нас виникла така необхідність додати наступні кведи. Це виробництво електричної енергії, передача електричної енергії, розподіл електричної енергії і торгівля електричною енергією. Це, по суті, у нас така необхідність виникла в зв'язку з тим, що є можливість встановити сонячні станції, але якщо у нас буде, наприклад, ізлишок електричної енергії, або нам буде не вистачати. Тобто тут ці, без дії цих кведів ми не маємо права вести цю діяльність. Прошу підтримати.
Це перерозподіл енергії.
Інформація закінчена. Чи будуть питання до доповідача?
Ну, я хочу спитати, це ці кведи ми вносимо для того, що у нас є надлишок енергії, чи ми...
Будь, будь ласка, Володимир Володимирович.
Ні,
Немає.
Чи...
чекайте.
Ми зараз пояснимо.
Ну, я хочу сказати, робиться надлишок, а світла немає і там, і там, і там, і багато разів нема.
Ми вам зараз розкажемо.
Послухайте, е, ці,
А ну, поясніть, до, ну, доход, до, ну, щоб зрозуміти, я, наприклад, не зрозумів.
дивіться, ці кведи додаються для чого? Якщо в нас є, наприклад, об'єкти по водопостачанню, по водовідведенню, і є в нас можливість встановити там сонячні панелі, то без цих кведів ми не можемо встановити сонячні панелі. Чому? Виробництво електричної енергії, перший квед, по якому ми будемо виробляти дану електричну енергію, так? Потім передача електричної енергії. Тобто, якщо в нас виникатиме надлишок в пікові моменти роботи сонячних панелей, ми маємо то передавати в мережу ДТЕК.
Я зрозумів. Так от з чого треба було починати, що ми можемо поставити панелі і в зв'язку з цим треба знайти ці кведи.
Володимир Євгенович, Володимир Євгенович, я вам даю відповідь.
Тепер зрозуміло.
Ми працюємо на упередження.
Ні, я це зрозумів.
Я, я, ні, ми працюємо на упередження. Чому ми так робимо? Тому що ми зараз ведемо переговори дійсно з різними фондами щодо встановлення сонячних батарей для своїх потреб. Але ми чітко розуміємо, що сонце, сонячні батареї отримує двадцять чотири години, і для того, щоб він пішов на ці всі конкурси і навіть почав співпрацю, нам потрібно, щоб у нього був квед. Тобто, тобто все.
Питань нема, я зрозумів тепер все.
Ну, він пояснив, що квед, для чого вони, ну, ну, все нормально, пояснив. А, працюємо на упередження, працюємо, розуміємо чітко, що має бути автономно, і у нас є генератори, слава Богу, але генератори це зараз а, дороге задоволення. А, але якщо у нас буде можливість або безкоштовно, або за Кошти фонду встановити біля наших об'єктів сонячні батареї, ми цей шанс використаємо.
Супер.
Дякую. Є питання до доповідача?
Нема.
Останнє, останнє питання. Е, Скажіть, будь ласка, тобто, якщо ми виробляємо і самі споживаємо, все одно треба мати КВЕД.
Все одно треба мати КВЕД.
Тобто, якщо ми навіть не генеруємо, ми все рівно маємо.
Навіть якщо ми ізлишок не продаємо, але КВЕД має бути все одно
Вироблення електроенергії.
Так, ми виробляємо.
на вироблення електричної енергії.
Ми виробляємо.
Це раз. А зараз ще прийдуть і перепровіряють, тому що обленерго перепровіряють, де стоять. Тому що сонячні панелі дозволено ставити тільки на дахах. Якщо вони будуть стояти на землі, на товарній, то так не піде.
Дивіться, ми зараз максимально, ви знаєте, кожну сесію ми робимо інвентаризацію, максимально Олександру Вікторовичу землі пільговики інвентаризуємо, даємо йому користування.
Нема встановлення. Дозвіл? Ні, виробництво.
Тому а, працюємо в даному напрямку.
Якщо ти панелі ставиш на державному городі, то ти зменшуєш площу споживання.
Є питання до доповідача ще? Нам необхідно прийняти рішення, прошу голосувати. Хто за?
Ну, все хорошо.
Проти?
Це не.
Утримались? Дякую одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання про затвердження проекту кошторисної документації. Доповідач Савенко Олександр Олександрович, будь ласка, Олександр Олександрович.
Е, Прошу прийняти рішення про затвердження проєктно-кошторисної документації, а саме на об'єкт будівництва, нове будівництво будівлі ЦНАП з готових роздільних блок контейнерів по вулиці Київська, сорок вісім, в селі Бишів, Фастівського району Київської області. Експертний звіт позитивний від тридцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого. Загальна вартість е, складає дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч п'ятсот п'ятдесят два гривні.
Морду на неї покажу.
Прошу затвердити дану проєктно-кошторисну документацію.
Є питання до доповідача? Нам необхідно прийняти рішення по даному питанню. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до наступного питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Бишівської сільської територіальної громади володіння гуманітарної та технічної допомоги. Олександр Олександрович, будь ласка.
Е, Прошу прийняти рішення про безоплатне прийняття в комунальну власність Бишівської сільської територіальної громади та закріпити на баланс Бишів, за Бишівською сільською радою це е, гуманітарна допомога, саме міні-автобус Івеко в кількості одної штуки, е, ціна за одиницю е, два мільйони п'ятсот вісімнадцять тисяч сімсот шістдесят два гривни п'ятдесят дев'ять копійок. Та прийняти м, комунальну власність Бишівської сільської територіальної громади е, та закріпити за комунальним підприємством благоустрій Бишівської сільської ради е, майно, яке передбачено в додатку два до даного проекту рішення. Це в основному, ну, генератори і комплектуючі, е, буде будівельний інструмент І тому подібне.
Є питання до доповідача? Нам необхідно прийняти рішення по даному питанню. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання про передачу майна з балансу Бишівської сільської ради на баланс опорного закладу освіти Бишівський академічний ліцей Бишівської сільської ради Харківського району Київської області. Олександр, будь ласка.
Е, Розглянувши з- звернення, яке надійшло від опорного закладу Бишівського академічного ліцею Бишівської сільської ради з метою безперебійного водопостачання ліцею та дотримання соціально-гігієнічних вимог під час відключень електроенергії, е, пере- передати генератор бензиновий потужністю три кіловати в кількості одна штука з балансу Бишівської сільської ради на баланс Бишівського академічного ліцею.
Є питання до доповідача? Нам необхідно прийняти рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Нема. Одноголосно. Так, шановні депутати, порядок денний, питання порядку денного вичерпали. У кого будуть якісь побажання, пропозиції щодо роботи сесії? Нема. На цьому засідання позачергової сорок восьмої сесії сільської ради восьмого скликання роботу завершує.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Все. Якщо можна, п'ять хвилин ще ваші.